Доброго ранку, мої чарівні підписники, чарівні гості каналу. Вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого, всіх благ, всяческих благословінь. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така: події найближчого тижня, найближчих семи днів у вас будуть три варіанти. Із цих трьох варіантів ви оберете свій і подивитесь події найближчих семи днів в вашому житті. Можливо, буде щось цікаве, можливо, будуть якісь нові витки в вашій кар'єрі або в любовному житті. Ми все це подивимося. Я взяла дві медитативні колоди. Таро Дике Невідоме, ось коробочка, ось воно. І Таро Ошо, дуже крута і мощна колода. Також. Давайте подивимось події найближчого майбутнього. Одинички, найближчі сім днів, двієчки, найближчі сім днів і трієчки, найближчі сім днів. Це от по сірим картам буде, що явно відбуватиметься. А що у вас буде відбуватися всередині, ем, в духовному плані, ми подивимось на Таро Ошо. Сірі карти – це події, помаранчеві – це те, що всередині, реакція на ці події, можливо, запоздала, можливо, вчасно. Так, дивимось. Зараз я перевірю, чи карти попадають в кадр, пробачте, дівчата. Так, карти попадають в кадр, все прекрасно. І так, поки ви обираєте свою е, карту, свої карти, свій варіант, можливо, всі варіанти подивитись, хто його зна, я запропоную вам чаю. Уявіть, будь ласка, так, що наче кінець листопада, е, кінець осені, початок зими. Е, ви прийшли рано вранці в гості до своєї сусідки, е, сільської чарівниці або давньої подруги, і ми з вами ворожимо на картах Таро і п'ємо вранішній чай. Я спочатку вам налью, а вже потім собі. Чай, до речі, трав'яний. Тут багато чаїв я намішала.
Так, це мені буде, а цей келих, цей, ця чашечка хай буде для вас, ось тут стоїть. Наче як ми дійсно сидимо за одним столом, я і ви, ви по ту сторону столу, по той бік, а я з цієї. Так, ну думаю, я вже зробила достатньо ча- перерву, щоб ви обрали свій варіант. Давайте починати з одиничок. А другий і третій поки що відкладемо у бік. І так, одинички, я вас вітаю, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. Ча-, чашка чаю це налита спеціально для вас, ви можете її випити, можете, якщо хочете собі сім де або вісім де кіно, ви можете піти на кухню, заварити собі чашечку чаю або кави і уявити так, наче ви дійсно зі мною сидите за одним столом, ви по той бік столу, і я вам ворожу, наче як ми дійсно подруги, і ми е, вже давно дружимо з вами. А тепер без зайвих ліричних слів давайте зробимо ворожіння. І так, які події основні будуть нам найближчі сім днів, найближчий тиждень у одиничок? Туз жезлів, хороший початок, і як вона на це буде реагувати? От мгновення в мгновению, два, двійка радуги. Наскільки я пам'ятаю, це, здається, все-таки пентаклі, якщо по класиці Вейта. Угу. Які події? Буде якийсь прорив, можливо, прорив на роботі, можливо, ви здобудете бажану людину, там ви до неї залицялися або до нього, у вас був якийсь флірт, ви отримуєте бажане. Можливо, тут дійсно йде якась ініціація когось в щось. Можливо, ви, наприклад, будете навчатися чомусь новому або навчати когось чомусь новому. А ну, давайте більш детальніше подивимось, про що тут в даному випадку туз жезлів саме за події. Про що тут він? Угу.
Ну, дивіться, дівчата, тут іде такий момент, що ви е, отримаєте якісь бенефіти від життя. Це може бути, от ви, наприклад, там е, е, дуже старанно працювали на вашій роботі, там в офісі, на заводі, в принципі, по факту неважливо, де ви працюєте. От ви, допустимо, дуже багато часу приділили тому, щоб поставити себе молодцем на, на цій роботі, заработати певну репутацію, отримати певну репутацію. І ви це бажане, вибачте за тавтологію, отримуєте. От реально так виходить. Вісім мечів, лицар мечів, десять келихів. І це саме в дикому невідомому таро, я підкреслюю. По вісімці мечів тут намальована куколка, яка отут стане метеликом. От, а оцей метелик — це і є оцей рицар мечів. Ви дійсно пере, передчуваєте якесь переродження. Найближчі сім днів у вас будуть, е, знаєте, якщо можна порівняти з силами природи, то здвиг тектонічних плит. У вас буде перестройка, перебудова вашого життя. І на краще. Так, а як це по подіям буде? Що вона отримає? Бажану роботу, бажаного чоловіка чи щось іще? Все перераховано? І все перераховано і навіть більше. Імператриця. Ваше життя найближчі сім днів зміниться на краще. І саме цікаве, що ви будете не дуже цьому радіти, тому що от спочатку буде такий перший вау-ефект, коли ви відчуєте, що ваша мрія здійснюється або здійснилась вже. А потім ви трішки потухнете стосовно цієї мрії, а потім знову загоритеся. Знаєте, якісь такі певні метання, я бачу, духовні по цій карті от мгновения к мгновению. Двійка радуги. Тут якось так. Чай, до речі, дуже добрий, пропоную вам спробувати. Ця чашечка, я нагадую, спеціально для вас. Ну, давайте роз, розкривати ваше ста, ваш стан психологічний, духовний найближчі сім днів стосовно цих чарівних подій, які будуть відбуватися. Що конкретно від мгновення, від мгновення к мгновенню, від моменту до моменту?
І все-таки вам випала смерть, трансформація, вона тут підписана як преображення, тринадцятий старший аркан. Вам ще випав тут маг, существування, паж хмар і чотири хмари. Дивіться, тут такий момент, що ви відчуєте якусь певну доленосність подій найближчого тижня. Можливо, ви чекали якихось звершень, можливо, ви чекали відповіді на ваш запит на якусь якісну, високооплачувану роботу. Можливо, ви чекали, якщо ви чоловік, ви, можливо, ви чекали відповіді від вашої зазноби, від вашої дівчини, чи погодиться вона стати вашою нареченою, чи ні. Тут навіть щось таке дуже важливе може відбутися найближчі сім днів у вас. Це як виход за рамки. От виход із своєї зони комфорту, щоб отримати більше. Бо, як кажуть багато розумних людей нашого, нашого часу, твоє щастя знаходиться поза зоною твого комфорту. Твої цілі знаходяться поза зоною твого комфорту. Треба з неї виходити. А ви вийдете якраз. І тут ще зв'язано з тим, що ви будете багато про це говорити, думати, писати. Можливо, якщо ви творчої професії, ви можете мати на приміті ідею для нової книги, для нової збірки віршів, п'єс і щось таке. Тут у вас прокидається творець, митець. Ви будете створювати свою реальність, вам реально багато чого дано по життю, і у вас, можливо, дуже сильна натальна карта, і у вас скоро буде щось на зразок пробудження, просвітлення. Ви відчуєте себе, що ви не просто так живете це життя, дихаєте повітрям, їсте їжу, п'єте якісь напої і е, маєте якісь битові проблеми. Ви відчуєте, що ви душа. Що ви не просто якесь туловище, що ви душа, ви це відчуєте. Це також може бути початком виходу з депресії, я підкреслюю, виходу з депресії або тяжких емоційних станів. Отакий був перший варіант. Добре, одинички, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. До нових зустрічей, бувайте!
І так, любі двієчки, шановні двієчки, я вас вітаю, я вам бажаю доброго ранку. Якщо ви прокидаєтесь під моє відео, мені буде дуже приємно. І дивитесь ранішнє відео, це мені дуже-дуже-дуже буде приємно. Поставте лайк, якщо що. Давайте з вами трохи поворожимо, але перш ніж почати, давайте ми з вами зробимо невеличкий ліричний відступ. Уявіть так, наче кінець листопада, початок зими, українське село, ранній, ранній ранок, вибачте за тавтологію, ви прийшли до, у гості до своєї сусідки сільської чарівниці. Ви також чарівниця, ми живемо в чарівному селі, де відбуваються дива. І я вас запросила на чашечку чаю, і ми вирішили погадати на картах Таро для вас, що вам принесе найближчі сім днів, які будуть ключові події, як ви на них будете реагувати. Без зайвих слів, давайте починати наше ворожіння. А поки я вам розказую щось, ви можете випити оцю чашечку чаю, вона спеціально для вас налита. Чай, до речі, дуже смачний, трав'яний. Так, які події основні будуть у двієчок відбуватися? Так, сім жезлів, добре. Е, як вона на це буде реагувати? Храбрость. Мені дуже подобається ця карта в Таро Ошо. Бачите, храбрость – це як квітка проростає крізь бетон, крізь е, каміння. Так, дивіться, що тут я бачу? Тут дійсно от оці картинки, вони навіть зовнішньо дуже схожі одна з одною. Придивіться, будь ласка, уважно, дівчата. Це от іде таке, що ви от наберетеся храбрості, наберетеся відваги е, бути самим собою. Не будете просто так е, сумно, стидливо опускати очі при погляді там з незнайомими людьми, або ви не будете мовчати, коли там хтось вам буде доказувати, що ви верблюд, наприклад. Ви скажете: ні, я прекрасна русалочка, не знаю, як, як ще, як, як вам більше подобається. Ви будете реально дуже сильно відстоювати себе, і це вам буде по кайфу, і ви відчуєте прилив сил, енергії. Також що це може означати, що ви, наприклад, на шляху до того, щоб, так би мовити, пробудитися саме в тому плані, що відчути себе, зрозуміти себе, відчути, яке ви займаєте місце, ну, назвемо це так умовно, в ієрархії тій чи іншій, і зрозуміти, для чого ви взагалі прийшли в цей світ. У вас будуть дуже серйозні зміни саме в ментальному плані. Можливо, це щось схоже на просвітлення. І знаєте, події будуть, в принципі, такі ж самі, як і минулого тижня, наприклад, в вашому житті, або позаминулого. Але найближчі сім днів вони будуть більше як про інсайти, більше як про озаріння, розумієте? От я пам'ятаю, я колись слухала лекції одного відомого астролога, і він розказував історію, там, де прийшов до мудреця один чоловік і сказав, як мені стати таким же мудрим, як і ви. А він сказав, їж і пий, живи, і станеш мудрим. Е, от, знаєте, ключові події ви можете схопити інсайт навіть в той момент, коли ви миєте брудний посуд на кухні після вечері, слухаєте якусь лекцію або навіть пісню, або музику, і ваші почуття, совокупність почуттів і совокупність ваших думок, вашого досвіду, вона може дійти до якоїсь певної точки, де ви отримаєте інсайт. Я думаю, вам це знайомо, як це відбувається. Інколи це буває отак, перемикає, і ти щось розумієш. Те, що не міг зрозуміти багато років підряд, багато років тому, розумієте? От якось так це можна пояснити. В принципі, хороші карти випали на найближчі сім днів для вас, двієчки. Я б сама була б рада, якби мені таке випало, якщо чесно. Можливо, коли я ем, буду перегадувати на цьому відео і буду в якості вже не ворожки, а таролога, не, не таролога, а в якості глядача і вопрошаючого, я, я буду надіятися, що мені випаде цей варіант. Бо це дуже добре. У вас іде реальне дорослішання душі, підведення якихось підсумків. Зазвичай це буває у людей, якщо стереотипно вважати, десь приблизно за тридцять, коли перша молодість пройшла, починається зрілий вік, зрілість, самий сок людини, коли вона стає ем, в такому благосному періоді, де всі дороги відкриті знову. Але у тебе вже більше досвіду, і ти вже більше розумієш, ніж як коли ти, допустимо, школу закінчував або універ.
Одним словом, ключове слово, ключова фраза, яку можна сказати на ваші найближчі сім днів, ви будете ловити інсайти за інсайтами. І це стосується саме чогось духовного вашого життя і якості вашого життя, як його покращити. Отакий був другий варіант. Добре, двієчки, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого. От подивіться на цю карту, вона називається «Хоробрість, храбрость». Можете навіть заскрініти е, цю картинку і зробити її як вашим оберегом на тиждень або на якийсь час. Або якщо у вас вже є ця колода Ошо Дзен Таро, якщо що, отак коробочка виглядає. От, ви можете там, наприклад, покласти цю карту собі там в сумочку, в гаманець, в кишеню вашого портфелю, або там вашу, я не знаю, там внутрішній карман в вашій курточці, наприклад, або там, я не знаю, ну, пальто, розумієте. І носити її цілий тиждень як талісман, це буде реально як захист і провокація нових інсайтів, які будуть, які вже на вас чекають. Ви можете так зробити. Добре, двічки, я вам дякую. Я вам сподіваюся, сподіваюся, що вам сподобався цей чай. Він трав'яний, дуже, дуже смачний, приємний. Мені було також приємно з вами спілкуватися, читати для вас карти Таро. Можете вже бігти на свою роботу. А якщо що, хата чарівниці на вас чекає. До побачення, двієчки. І так, любі трієчки, третій варіант. Я вас вітаю, вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословень. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така: події найближчих семи днів. Ви можете дивитися цю, це відео як і в понеділок, вівторок, середу, п'ятницю, неважливо. Ми просто будемо відраховувати найближчі сім днів від того дня, коли ви побачите це відео. Тобто можна, в принципі, не, не прикріплюватися до якогось конкретного тижня, якогось конкретного місяця, якогось конкретного року. Просто найближчі сім днів, що для вас буде головні події по сірій карті, оце буде головні події, а оце як ви будете на них реагувати. І з Таро Ошо ваша реакція і ваші якісь духовні відчуття під час цих найближчих семи днів. І дозвольте мені зробити невеличку ліричну ремарку. Я заварила чай в хаті чарівниці. Ця чашка – це для вас. Ви можете випити цей чай. Я собі вже налила і п'ю.
І також ви можете уявити, наче магія реальна, наче казка дійсно існує, і казка – це правда, що бувають і різні чарівники, і чорні, і білі, і добрі, і не дуже. От, і ви можете дійсно уявити так, наче ви прийшли раннім утром до мене в гості. Ми з вами п'ємо вранішній чай і ворожимо на картах Таро для вас, я вам ворожу, як своїй любій, приємній подружці, з якими вже давно знайомі. Давайте вже подивимось події найближчого майбутнього. Три жезла. І як ви будете реагувати, шизофренія. Ну, прекрасно. <laughs> Прекрасний ранок. Ну, давайте подивимось. Три жезла. Про що тут? Вона йде про якусь сукупність, про якусь жіночність, про якусь е, двіжуху, але дуже м'яку і дуже обособлену, і дуже таку, м- е, це знаєте, як зернишко, яке проростає в землі, воно ще не пробилось на поверхню ґрунту, воно в землі росте. Тобто події найближчого тижня, найближчих семи днів, вони будуть е, про те, щоб ваше зернятко проросло. Це зернятко буде проростати найближчі сім днів, чи воно вже проросло і ці плоди або перші всходи побачить трієчка. Чи і те, і те. Тут про те, що, що зернятко вже проросло, яке ви посадили. Ну, наприклад, ви, допустимо, там купили собі курс, ну, допустимо, там по таро, або ви купили собі курс у якогось лайф-коуч-тренера, наприклад, як Алуніка Добровольська, я в неї там два курси купила, це, до речі, не реклама. Вона дуже крутий лайф-коуч-тренер, і в дечому я з нею погоджуюсь, в дечому ні, але у неї є багато що можна почерпнути. Такий український лайф-коуч-тренер. Вона вже давно цим займається і набагато мене старше, і мене з нею, з її творчістю познайомила моя близька людина, і я дуже рада цьому, тому що завдяки їй деякі моменти мені були більш зрозумілі і було декілька інсайтів під час продивляння її відео, там курсів. Я, до речі, собі скачала курс, як себе мотивувати. Я забула вже, як він починається. Там вона дуже багато цінної інформації дає, навіть теоретичної, і я їй дуже вдячна.
Якщо вона колись побачить це відео, що навряд чи, але тим не менш, якщо ви колись побачите це відео, пані Алуника, то я, Алуніка, то я вам дякую. От. А, дивіться, як ви будете на ці всі інсайти, на ці всі проростання зерняток про, е, е, реагувати, випала карта шизофренія. Про що це говорить? В даному випадку я читаю її так. Я читаю її як те, що ви будете боятися нового життя, і ви будете всіми руками і ногами і зубами триматися за старе. Ви будете боятися нового. Це дуже схоже, там, знаєте, на комплекс самозванця, на комплекс відкладеного життя, оці всі моменти. Це мені на це нагадує, але це не конкретно прям те, що я перерахувала, але воно по відчуттям дуже схоже. Це, знаєте, от коли людина боїться успіху і боїться, наприклад, хейту, вона може, наприклад, не так сяяти, якби вона сяяла, якби вона цього хейту не боялася. От е, бувають такі люди, які могли б вести дуже цікаві блоги, чи про своє життя, лайфстайл, чи, наприклад, про те, як вони готують якісь страви, або вигадують напої, або вони, наприклад, е, е, чинять велосипеди, там, я не знаю, роликові коньки, е, я не знаю, наприклад, там скейтборди, щось таке. Але вони не виставляють це в інтернет, бо вони думають, що це нікому не потрібно, або у них страх успіху, що вони не будуть знати, що робити зі своєю популярністю, наприклад. От у вас таке, от ви боїтеся майбутнього, хоча відчуваєте, що, скоріше за все, там буде щось хороше, але в минулому і теперішньому вашому, яке залежить від минулого, ви так застрягли, і ви боїтеся, як буде по-новому. Тобто найближчим часом будуть такі певні події, які будуть показувати, що те зернятко, яке ви посадили, проросло, але вам буде дуже страшно від того, що те зернятко, яке ви посадили, проросло. Це може нагадувати те, що, наприклад, людина може відмовитися від хорошої роботи лише тому, що вона її боїться, боїться відповідальності, боїться великих грошей, боїться, наприклад, я не знаю, популярності якої, ще раз повторюсь. От якось так. А ну давайте копнемо поглибше. А чому тоді е, трієчка буде так боятися свого успіху найближчі сім днів?
Карта терпіння. Тут зображена вагітна жінка і фази Луни. Це говорить про те, що ви дійсно дуже духовна людина, і ви винашували ідеї багато років навіть, але все-таки це схоже на те, як, знаєте, деякі письменники, як кажуть, цитуючи, пишуть в стол. Тобто вони можуть писати книги, збірки віршів, романи, п'єси, сценарії для серіалів або фільмів. Але вони написали це і сховали це в шухлядку. От тому і є така фраза «пишуть в стол». Тут ви можете також, ну, реально із-за страху успіху відкладувати свої якісь ніштяки, які вам готує доля. Тобто я тут бачу так, що у вас буде щось хороше, але вас це не лякає. Давайте ще раз запитаю, чому? Ну, по цій карті я бачу, що ви будете відчувати одночасно амбівалентні почуття, це протирічливі почуття, одночасно і приємно, і одночасно і боязко. І хочеться, і коліться, отак це можна описати народними словами. Такий у вас буде тиждень. Я сподіваюся, що ви е, зробите якісь висновки і е, підете назустріч своєму щастю, а не будете відкладувати його в довгий ящик. Добре, трієчки, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого. Такий був прогноз для вас на найближчі сім днів. Сподіваюсь, вам сподобався чай в хаті Вінці та чарівниці. До нових зустрічей, бувайте! Па-па!